Сьогодні у християн східного обряду почався страсний тиждень, найскорботніший час у календарі, остання частина Великого посту, а найсуворішим днем є п'ятниця. Події, які відбувалися у ці дні в Єрусалимі, названі страстями господніми. Під час страсного тижня віряни читають Біблію і згадують події перед розп'яттям Ісуса та його воскресінням. До середи прибирають усі приміщення, а з четверга починають готувати стіл і наповнення для великодніх кошиків. Українці, перебуваючи у Німеччині, теж готуються до Великодня і зберігають свої традиції. Голова Центральної спілки українців пані Людмила Млош провела майстер-клас з розпису писанок для українських і німецьких дітей. Усі вони отримали на згадку свою першу писанку, вироблену власноруч у Берліні.
Ми готуємося до цього величного свята. І я думаю, що ця традиція дуже гарна, тому що це з однієї сторони зберігається традиція, а з другої сторони діти проявляють також, розвиваючи свій талант. І писання на такому продукті, як яйце, це не завжди легко. Віск, і треба його швиденько на яйце переносити. Linie wird gerade geschrieben.
Це син мого чоловіка. Ми нещодавно одружилися, тому я друга мама. І Сергій приїхав з Кривого Рогу, тому що він там жив із мамою. А ми з чоловіком жили в Києві. І на момент початку війни ми були у відпустці в Туреччині. І ми вже не могли повертатися, Київ дуже сильно бомбили. І ми дуже переживали за Сергія. Мама рідна не може, на жаль, його вивезти, не могла вивезти. І через приблизно 2 місяці ми домовилися, що ми приїдемо в Берлін. У нас тут є друзі, ми колись були в Берліні, нам тут дуже сподобалося в 2019 році. І ми розуміли, що ми тут знайдемо роботу і зможемо влаштуватися, поки йде війна.
Все так і сталося?
Так і сталося. Ми досить швидко знайшли роботу. Ми обидва працюємо вже 2 роки. І Сергій вчиться тут у школі. Цю прикрасу, яка на мені зараз, це моя остання поїздка була у Крим. Ми з моїми батьками щороку їздили в Крим.
13-й рік.
Так, в 2013-му це була наша остання поїздка. Ми, звісно, цього тоді не знали, але ми дуже раді, що ми з'їздили, тому що зберегли дуже хороші спогади про Крим. І ми завжди намагалися щось цікаве, зроблене руками, привезти звідти. Тому я дуже ціную цю прикрасу. І навіть я буквально на днях вийшла офіційно заміж, і моя сестра привезла мені цю прикрасу, тому мені дуже було важливо її носити, як згадку. 2 роки тому ми жили в німецькій сім'ї.
І, звісно, вони показували свої традиції на Пасху, як вони це бачать, які у них релігійні бачення Великодня. І ми з цим ніколи не стикалися, тому що в Україні святкували зазвичай зовсім по-іншому, так. Але так як вони нас дуже мило прийняли, вони дуже добре ставляться до Сергія, показали йому дуже цікавий оцей момент пошуку яєць, який для нього сховали. Це було дуже весело навіть для нас. І тоді Сергій спитав, а як же в Україні відбувається? Тому що він ще був 6 років, ще трошки маленький, він не все пам'ятає, не всі традиції. Ось, і я пообіцяла йому, що ми йому покажемо. І наші німці теж у нас питали, що робимо ми. І ми в основному, звісно, одразу згадали, що ми готуємо паску і що ми розписуємо яйця. Мені дуже пощастило в дитинстві. Мій дідусь родом з Полтавської області, Лубенський район, село Пулинці. Так ось всі сестри мого дідуся на Пасху показували мені, як розписують яйця. Мені дуже пощастило. Так, я це все в курсі, просто на той момент я не могла йому показати, бо ніяких інструментів, звісно, не було. Ось я запам'ятала його прохання. В наступному році, на жаль, у нас були дуже складні проблеми з вивченням мови, роботами і так далі. Ми трошки швидко так пройшлися і фарбували не сам формат писанки, а крашенку робили. Це простіше. І він не зовсім розуміє поки що різницю між крашенками і писанками, але я намагаюся. Більш того, нам дуже пощастило. Минулого року ми з'їздили неподалік Берліна є, може знаєте, селище Леду, воно називається. І ми сходили в історичний музей, і там ми побачили всі ці розписані яйця повністю те саме, як в Україні, один в один. Це дуже красива історія, там дуже цікаве відео показують, і там теж показують все те саме, як чудова наша пані, яка сьогодні проводить майстер-клас, все те саме показують, що збереглося навіть в Німеччині місце, де розписують. Це було дуже красиво, Сергій мені тоді попросив, що от я хочу сам.
Там слов'яни жили в цих місцях.
Так. Це було так цікаво. Ми навіть нашим німцям привезли відео з наших відвідин і показали. Ми кажемо, дивіться, все-таки традиція зберігається.
Шпре чи що?
Тому сьогодні ми на майстер-класі, так?
Шпревальд чи що?
Шпреєвальд, правильно, ти молодець, запам'ятав. Це дуже прикольно, що німці теж цікавляться українською. Коли ми жили, ми майже півроку жили в німецькій сім'ї, і було дуже мило, вони йому купували книжки українською, також шукали по всьому Берліну. І шукали словнички, в яких є і німецькі слова, і українські, і самі намагалися щось вимовляти. Іноді це дуже смішно, тому що їм складніше. Я ніколи не думала, але дійсно українцям простіше Повторювати якісь специфічні вимови іноземних слів, аніж навпаки. Цікаво.
Я себе, як пам'ятаю, то, мабуть, з шкільного року я почала писати. Як пішла в школу, так і почала писати писанки. Це було моє улюблене дитяче заняття, тому що це було свого роду творчість. Ну і це було відчуття свята Великодня. Бо нам в родині в нашій і в нашій місцевості, де ми жили, дарунок був найкращий на Великдень – це писанку отримати. І ми ходили школою вже, коли тоді, до речі, було заборонено, але ми потайки ходили до своїх хрещених батьків, дарували їм писанки, вони нам дарували. І тоді ці колекції ми збирали. Ви самі бачили, я побачила, що люди з різних кінців, і із Сходу, і з Криму, і дуже раді, що є така можливість познайомитися з нами, а нам з ними. І вони також хочуть навчитися цьому мистецтву, так будемо казати, бо воно і дійсно є мистецтво, тому що кожна писанка, вона не є одинакова. Я її вже переписала не від скільки, але вони все рівно, кожне яйце має свій узор, свій мустер, як <laughs> по-німецьки сказати. Я думаю, що ми на протязі Великоднього тижня і до 40 днів до Вознесення можна писати і дарувати писанки.